Як дивлюся на цей малюнок, настрій гарний.
Десятирічний Ілля Мосієнко перебуває в стаціонарі дитячої лікарні Полтави. З вікна його палати видно мурал, який створили навпроти медзакладу.
Повітряні кулі. Мені подобаються квіти, серця, всі яскраві малюнки і казкові герої.
Мурал створили на стіні довжиною близько 200 метрів працівники благодійного фонду «Карітас Полтава», каже Алла Раковецька. Відкрили його сьогодні.
Ідея виникла ще багато років тому, коли я попала в лікарню зі своєю дитиною з переломом. І з того дня я почала думати, як складно так дітям перебувати в лікарні довший час. І різними способами ми хотіли покращити. Тому в команді вже народилася ця ідея, що потрібно розмалювати яскравими персонажами, сучасними, з мультфільмів. Коли дітки йшли на маніпуляції ці чи процедури, вони бачили цих своїх друзів, і їм це полегшувало перебуття в лікарні.
Ми потрапили в лікарню тиждень тому, коли тільки починав створюватися мурал. Вечорами гуляли і спостерігали, як дівчата зранку до вечора малюють. Дуже рада, що з'явився такий мурал, з'явився такий яскравий малюнок, тому що дитині набагато веселіше знаходитися в лікарні, тим більше літом, коли тепло і хочеться гуляти.
На стінописі зобразили елементи дитячих мрій, каже авторка ескізу.
Діти малювали свої мрії, і я взяла це як за основу. Ми працювали ввечері. Ми приїжджали сюди на пів на десяту для того, щоб через проектор, коли вже стемніє, перенести ці всі малюнки, які я вже створила, на цю стіну. Ми обводили контури, а потім вдень ми приходили і вже працювали нашою командою саме в кольорі.
Метою цього проєкту це насамперед це щасливі емоції, щасливі мрії наших дітей. Головним елементом цього муралу це є повітряна куля, яка символізує здійснення мрій.
Над стінописом працівники благодійного фонду працювали тиждень. До створення залучили три десятки людей. Стіну розмальовували фасадною водостійкою фарбою, розповіла Суспільному керівниця проєктів благодійного фонду «Карітас Полтава» Алла Раковецька.
На створення муралу було залучено партнери, які надавали фарби, фарбники, так само проводились благодійні акції по збору коштів там на матеріали. Тому конкретних цифр ще немає, тому що ми тільки вчора все закінчили.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.